Закарпаття – край, де кожен ґазда з покоління в покоління вирощував виноград і творив власне вино. Сьогодні ці традиції переростають у потужну галузь національного масштабу.
Закарпаття традиційне, більше тисячі років історично тут займалися виноградарством. Це, до речі, це поки що це не бізнес, це спосіб життя для нас. І, і це наша культура, традиція і, і спосіб життя. Багато часу потратити. По-друге, треба багато грошей потратити, набратися терпіння, багато навчатися, мати матеріально-технічне забезпечення і, само собою, получиться, якщо добре постаратися, то получиться завжди добра справа.
Аби обговорити стратегію розвитку галузі, в Ужгороді зібралися винороби, експерти, чиновники з різних куточків України та міжнародні партнери на загальноукраїнський форум виробників виноробної продукції. Говорили про наболіле.
Якщо говорити про експорт, це є проблеми логістики. Ну, зрозуміло, зараз у нас військовий стан, да, це проблеми логістики. Потім е, проблеми е, в направленні, наприклад, зразків. Навіть це проблема. <laughs> Насправді відправити зразки міжнародним партнерам, щоб вони просто скуштували, пробували наше вино.
Незрозуміло, чому там пільгові відсоткові ставки не дають, не дають використовувати виноробам. Питання, яке стосується євроінтеграційних питань, це директиви шістсот тридцять третя та сьома директиви Є С, які пропонують, скажімо так, обмеження, суттєве обмеження несправедливих торговельних практик. Ринок треба, треба, треба розвивати, і його може розвивати тільки середній клас. Це наші покупці, це наш добробут, це наша держава.
Попри виклики воєнного часу, у фокусі відродження та нарощення потенціалу з європейськими перспективами виноробства.
Найбільша проблематика – це діюче законодавство, яке трошки потрібно, як на, як на мене, пом'якшити в частині того, щоб посприяти у виробництву і в подальшій реалізації вина. То, що виготовити вино – це одне, але потрібно ще й його реалізувати. Наступне – це популяризація українського вина. Це тільки, не тільки повинні працювати винороби, але й маркетологи, сомельє, інші дегустаційні комісії, також магазини, які займаються збутом вина. Наступний крок – це буде вихід українського вина, в тому числі в частині Закарпаття, вихід українського вина на світовий ринок. Найбільш проблемним питання займається, це таке ж також є і, скажімо так, дотримання якості вина.
Туристична ситуація, розумієте, яка яка є, але ну, то важко в продажах, а, але є інтернет-платформи, Дуже позитивно, то, що багато виноробів ліцензується, бо це крок до Європи.
сімнадцять ліцензій вже отримали закарпатські винороби, ще п'ять на стадії оформлення. Процес іде, сама процедура максимально спрощена завдяки підтримці влади на всіх рівнях – від регіональної до державної. Загалом по Україні майже двісті ліцензованих підприємств виноробної галузі. Також поштовхом до розвитку слугує географічне зазначення. Так, у краї рік тому зареєстрували географічне зазначення «Закарпаття», «Закарпатське вино», а «Вино срібної землі» на стадії подачі заявки. Це вже дев'яносто відсотків шляху позаду, і це можливість ідентифікувати закарпатські вина на світовій мапі виноробів.
Перспективи, ну, я вважаю, надзвичайно великі. Ну, трошки статистики. Якщо у максимальному по насадженню році Закарпаття нараховувало понад чотирнадцять гектарів виноградників, то зараз ми оцінюємо близько сімсот. Тобто у нас двадцятикратний ріст можливий. Що стосується виноробів, зараз наша асоціація об'єднує в районі вісімдесяти виноробів, але нас дуже тішить те, що кількість їх росте, і ще більше тішить, що молоді люди двадцять-тридцять років проявляють бажання, проявляють ініціативи.
Виноробство – це частина ідентичності та іміджу України у світі. Проте також і бізнес. На початку стоїть завдання, аби у кожному магазині, ресторані, до прикладу Закарпаття, були представлені закарпатські вина. І в кожному регіоні свої локальні крафтові вина, якісні і натуральні. А далі розширення географії та популяризація українських вин за межами країни.
Ситуація в галузі, як і в всій країні. Галузь виживає, бореться за виживання, при цьому демонструє стабільні і перспективні результати. Питання сьогодні будуть обговорюватись актуальні, окреслити саме ті першочергові кроки, які допоможуть не лише стабілізувати ситуацію, щоб надати економічне підґрунтя і користь для держави від таких підприємств, від такої галузі, продемонструвати її історичне надбання, надати подальші перспективні напрямки для виноробів, для виноградарів і розуміння, що ж вони можуть отримати від держави в свою чергу і як планувати свій бізнес на завтрашній день, як думати про експорт, що дають державні програми, яку користь і чи вони працюють.
Усі пропозиції та напрацювання стратегії розвитку галузі обіцяли направити уряду. До слова, вперше в історії форум відбувся саме на Закарпатті. Значимість події підкреслив і факт присутності на заході представників Офісу президента, Міністерства аграрної політики, ФАО, дипломатичних установ, зокрема надзвичайного і повноважного посла Китаю в Україні Ма Шинкуня.